Сьогодні ми покажемо, як допомагаємо нашим захисникам зберігати бойовий дух, психологічну рівновагу та ефективність на передовій. Працюємо на перемогу за нашу незалежність. Перший етап – психологічна підготовка. Перед кожним бойовим завданням важливо підготувати психіку бійця. В екстремальних умовах мозок має працювати чітко, без паніки. Тому ми тренуємо наших воїнів витримувати бойовий стрес.
Остап! Остап, що з тобою? Остап! Остап, що з тобою? Депутат! Депутат!
Я!
Помоги!
Що таке?
Поможи йому!
Давай, давай, тікай. Що там, брате, брат? Привіт, привіт. Все добре, казаче. Все добре, ти поранений?
Не, не.
Все добре. Чуєш мене?
Да.
Сісі мою руку. На мене подивись. Як тебе звати?
Остап.
Позивной який?
Остап.
Добре, добре. Хто з тобою ще є?
Есть борода, есть хлопцы наши есть.
Добре, брате. Я з тобою, все буде добре. Ворог наступає, ми ведемо оборонний бій. Зрозуміло?
Так.
Добре. Зараз від тебе треба допомога. Зараз підеш, будеш споряджати магазини. Зрозуміло? І подавати хлопцям БК.
Так, добре,
Добре, давай, я допоможу. Вставай. Все, пішли.
Другий етап – робота з бойовими стресовими станами. Під час бою можуть виникнути різні стресові реакції. Важливо знати, як діяти, якщо побратим впав у ступор або паніку.
Зараз в тебе гостра реакція на стрес. Народ, починай глибоко дихати. Як тебе звати?
Борода.
Дихай.
Дышу, дышу.
Дихай.
Дышу.
Легше тобі трохи трішки?
Немного, да.
Давай маленькими ковтками воду пий. Маленькими ковтками. Щас я тебе омию. Дихай, глибоко дихай.
Дышу. Там все хорошо?
Давай, дихай. Ти заспокоївся трохи?
Да.
Давай, ще дихай. Ще дихай.
Дышу, дышу, дышу.
Ще дихай.
Дышу.
Дихай. Раз, два, три, чотири. Глибше. Видихай. Видихай. Трохи води випий ще.
Дивись, борода. Нас недалеко від нас був прильот. Нам зараз треба переміститися. Потрібно, щоб ти викопав лисю нору трохи далі від позиції.
Ага, где? Право, лево?
Ідемо вправо. Бери лопату. Пішли.
У критичній ситуації правильна реакція може врятувати життя. Відновлення – це не менш важливий етап. Ми застосовуємо mindfulness, дихальні техніки, вправи Алієва, щоб допомогти нашим бійцям відновити сили та емоційну рівновагу.
Я даю вам техніки самонавіювання, це дає вам буде змогу бути впевненим в собі і виконувати певні завдання в певних ситуаціях.
Я зовсім спокійний.
Я зовсім спокійна.
Моє дихання рівне і спокійне.
В нашій практиці психологічній застосовуємо метаморфічні картки. Вони дають змогу нам, військовослужбовцям, виговоритися. Просто зараз ми з вами будемо говорити про ваше минуле, теперішнє і як ви бачите своє майбутнє.
Кожен з нас важливий у цій боротьбі. Разом ми сила. Разом до перемоги. Слава Україні!